Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні чомусь зранку захотілося подивитися на рунах, чого потрібно остерігатися найближчим часом людині, яка прийде на цей розклад, яка побачить цей розклад. Не знаю, чому таке виникло бажання, але давайте подивимося. Можливо, руни нам щось підкажуть. Покажіть нам руни, чого потрібно остерігатися найближчим часом. Тому, хто дивиться цей розклад. Покажіть. Чого? Так. Так. Ну, руни показують, що ви отримаєте результат якийсь. Можливо, для когось результат якогось побачення. Можливо, для когось результат від чогось нового. Знаєте, як почали чимось новим займатися, чи вивчати щось, чи робити щось для себе нове. І будете ви, знаєте, горіти цим. Буде у вас до цього велике бажання. Так, і як наче, знаєте, будете відчувати в собі багато сили, наснаги на цю справу чи на цю людину. Угу. Покажіть, руни, з чим це пов'язано точніше. Що за результат? Так, результат може стосуватися вашого роду і сім'ї. Можливо, вам буде якась підказка від вашого роду на цей рахунок. Можливо, ви вкладалися десь в якусь справу, яка пов'язана з чимсь родовим. Можливо, будинок, можливо, земля, можливо, сім'я, родина. От результат буде пов'язаний з цим. Можливо, навіть батьківщина в цілому. Рід, рідне, коріння. Так.
І що? І тут на рахунок цього може виникнути от якраз якась чи то несправедлива ситуація, чи то щось нове трапиться, і ви загоритесь чимсь новим, а воно на шляху до нього не буде хотітися долати перешкод. Але скоріше, все-таки буде якась ситуація, яка, ну, вам буде здаватися, що вона несправедлива або, ну, не така, як вам би хотілося. Бо в кожного, як то кажуть, своє бачення. От ви, можливо, бачили це якось по-іншому. І буде у вас багато до цієї справи вкладено багато енергії. Багато енергії, великі сподівання, бажання перемогти. На чому потрібно цього остерігатися? Покажіть руни. Тому що вся ця ситуація може зайти в якийсь глухий кут. Може ввести вас в обмеження якимсь чином. Може визвати якусь кризу у вашому житті. Ви можете, знаєте, як розчаруватися в тому плані, що очікували багато, але не справдилося. Можливо, буде потрібно багато ваших зусиль для цього. Так. Скоріш за все, ви отримаєте якусь негативну для себе інформацію. Так, її потрібно буде остерігатися. Угу. Ця інформація, на перший погляд, буде здаватися, викликати у вас позитивні емоції. Так, а чому ж остерігатися потрібно? Покажіть руни. Якось все заплутано. Чого остерігатися? Угу. Так. Ну, руни кажуть, остерігатися потрібно того, що ви можете взнати якусь або скриту від вас інформацію, можливо, пов'язану з минулим. Можливо, оця справа, що тягнеться, і ви отримаєте, хочете отримати чи отримаєте, вірніше, від цієї справи родової результат, вона вже давня і, знаєте, як Вона вас і обмежує, вона вас і лякає чимсь, і в розпач вас вводить. Вона тягнеться вже доволі довго. І тут ви взнаєте іще якусь інформацію, яка була ще від вас скрита. Так, це якийсь як неприємний сюрприз може бути. Це може застопоритися взагалі ця справа. І це буде пов'язано з людиною, з людьми або людиною. Або ж потрібно остерігатися якоїсь інформації, якихось неприємних сюрпризів, витівок, можливо, з боку або колективу людей, або якоїсь окремої людини. Це все призводить до застою в цій справі. Інформація, яка до вас надходить, документи, можливо, чи то спілкування з кимсь, воно призводить до стагнації, не веде до розвитку. І ви сподіваєтесь на якусь людину, може на якогось спеціаліста, може на якусь близьку людину. Ви сподіваєтесь, ви відчуваєте, знаєте, що це начебто ваша людина, вона вам в змозі допомогти. Ви на неї покладаєте великі надії. Але чомусь все одно все в завислій якійсь формі знаходиться, в формі стагнації. Ну ніяк не йде воно на розквіт, а тут ще якийсь неприємний сюрприз. І ще покажіть, Руни, чому потрібно цього остерігатися? Чому? Бо це закриває шлях, це ніяк не може вивести вас туди, куди потрібно, куди ви бажаєте, а ви бажаєте цього дуже сильно. Так, і що ще? Так, це закриває шлях, це не рухає нікуди цю ситуацію, вона завмерла. Вона зараз завмерла, вона незрозуміла для вас. Так, і, можливо, винна в цьому якась людина. Ви, звісно, не радієте з цього. Воно вас дуже і дуже тривожить. І, можливо, в цій ситуації винна якась людина. Може, жінка, може, не жінка, а взагалі просто не прив'язуючись до статі. Але від неї може піти якась інформація, чи поспілкуєтесь ви з якоюсь жінкою і зрозумієте, вона, можливо, вам щось розповість, те, чого ви не знали раніше. Можливо, воно вже і не актуальне, можливо, витягне цю інформацію десь з минулого. Але вона вас буде, ви будете вважати, що вона вам заважає, вона вам закриває дороги, і за неї все не рухається. Угу. Ну, покажіть, руни, як вийти з цієї ситуації правильно. Як правильно? Як так, щоб на благо? Покажіть, руни. Руни показують, потрібно домовлятися, по-перше. Потрібно, знаєте, як адекватно дивитися на всі події, на всі речі. Якщо ви чимсь там загорілися новим і на когось дуже чи на щось сподіваєтесь, то потрібно це робити адекватно. Не покладати зайвих, ну, як би сказати, сподівань на когось, перш чим не отримаєте дійсно результати якісь. Ось цих результатів, як показували руни, от і потрібно остерігатися. Остерігатися ваших результатів, полученими вами, від чогось нового, чим ви можете захопитися, тому що будете пристрасно бажати цього. Це ваше нове захоплення, трошечки потрібно остерігатися саме тих результатів, які вони дають саме вам. Якщо це пов'язано з родиною, то, ну, тут трошечки якась є несправедливість і неправда, хоча ви думаєте, що це в ваших інтересах. І інформація якась у вас може трохи, знаєте, як вас наче використовують. От тримають вас в обмеженнях, а вам здається, що це в ваших інтересах. І от цього потрібно остерігатися. Тому що насправді ця людина може якимсь чином дійсно вас використати. Можливо, не спеціально, а можливо, і з наміром з таким. Витягти десь якусь історію, підкласти якусь свиню, може. Може якось здивувати якимсь неприємним сюрпризом. Угу. І це якимсь чином завадить вам в якійсь вашій справі, яка вас хвилює, зачинить вам шляхи туди, підвісить цю ситуацію. Ви будете розчаровані, розстроєні від цього.
Якщо вам прийде якась інформація від певної людини, перевіряйте. Якщо вам буде здаватися, що ось все це для мене, це в моїх інтересах, мені допомагають, також адекватно розцінюйте, перевіряйте. Хай пройде краще якийсь час, ніж ви зробите якісь помилки. Так, руни показують, що треба домовлятись в якійсь для когось. Так програється. Домовлятись, можливо, навіть десь потрібно за щось буде заплатити або комусь допомогти. Стосується це ресурсності. Так, щоб вирішити якусь проблему вашу. Ще як потрібно себе поводити. Угу. Так. Ну, прояснити ситуацію, але не різко. Вибір робити не на користь якоїсь агресії чи сварок. І ще не обирати, знаєте, як прогинатися. Домовлятись можна, допомагати чи отримувати допомогу також. А от робити, знаєте, як вибір, ну, я обійдуся, або це не моє, або це не для мене. Цього не треба робити. Угу. Треба рухатись. Рухатись і не здаватись. Але не робити якихось ще і, знаєте, таких агресивних випадів. М'яко, з домовленостями, гармонійно, можливо, по-дружньому якось з кимось домовитись, можливо, потрібно за якісь послуги заплатити. І вибір робити в тому, щоб продовжувати рухатись. Але і не прогинатись. Вірніше, не те, що не прогинатись, зараз я спробую, ну, сказати точніше. Прояснити ситуацію, це по-перше, не різко, не нагло, не лізучи на рожон. Якщо потрібно робити вибір на користь того, щоб рухатись далі, це потрібно зробити, ну, якось, знаєте, без різких рухів, не палити мости, можливо. Кажіть точніше, руни ще, як потрібно себе поводити. Так. Ну, руни показують, що можна окреслити свої кордони чіткіше, вибрати захист. Так.
Так. Так. Ну, тут показується, що якщо ви чіткіше окреслите свої власні кордони, звернетесь, можливо, десь до якихось вище стоячих інстанцій і попросите про допомогу, то ви її отримаєте. У вас буде захист. І з того вийдуть потім кардинальні зміни. Якось все трансформується в цій ситуації. Можливо, вам потрібен інший захист і інші інстанції, не знаю, у кожного своя ситуація. Можливо, потрібно зруйнувати якийсь захист і обрати зовсім іншу дорогу. Можливо, вам потрібно захищати свої права і звернутися до когось, хто зможе вам в цьому допомогти. Процес ви не повинні припиняти у тій справі, яка вас хвилює, а якось потрібно все змінити. Припиняти не потрібно, а починати якось або спочатку, або кардинально по-новому, це дасть результат, це дасть зміни, руни кажуть, змінить ситуацію. Ну і обережно так дивіться на своє оточення. Якщо до вас прийде якась інформація, перевіряйте все. На деяку інформацію перед тим, як звернути її, знаєте, запустити в себе глибоко і потрапити під її вплив, то впевніться спершу, що це дійсно правда, що це дійсно зараз вам актуально, що це дійсно вам зараз потрібно знати. Можливо, воно вже давно в минулому і воно вам, ну, так, настрій тільки спортить, а нічим не допоможе, то, може, і не потрібно портити собі через це настрій. Ну, от руни так сказали. Вести себе правильно в цій ситуації – це домовлятися, це укладати, можливо, якісь угоди. Десь, можливо, потрібно буде заплатити кошти або вкластися якимсь іншим своїм ресурсом, те, що у вас є, те, що для вас цінне. Зробити вибір на користь того, щоб рухатись далі. Можливо, у когось програється, що потрібно буде зробити вибір на користь якогось транспортного засобу, кудись поїхати, переміститись кудись. Але це повинно бути, знаєте, так, без агресії, все, що ви будете обирати і робити, без натиску, без сварок.
Ну, такий повинен бути підхід, знаєте. І, можливо, вам потрібно буде або зруйнувати комусь, знаєте, як буває, для прикладу, людина користується послугами якогось спеціаліста. Він їй допомагає. І він не справляється зараз, а може навіть шкодить. От потрібно змінити оцього спеціаліста, який вам допомагає. От людина лікується, до прикладу, у когось. Змініть лікаря, змініть ліки. Або примусьте цього вашого лікаря, ну, як дообслідувати вас, так? Якщо це, до прикладу, адвокат, можна спробувати змінити адвоката. Якщо це стосується просто десь керівництва, донесіть до свого керівництва, що з вами отак не можна, отак не потрібно. І це повинно змінити ситуацію. Якось кардинально по-новому підійдіть до тих, хто, як наче вам здається, в ваших інтересах вас захищає, чи працює, чи залежите ви якимсь чином від цих людей чи спеціалістів. От потрібно, можливо, їх змінити, а можливо, по-новому геть зовсім окреслити нові кордони, новий початок, з чого почати нову справу, як начебто. І тоді це піде на розквіт. Будуть зміни, котрі допоможуть вирішити оцю ситуацію. Ну, це те, що радять нам руни. А ще вони радять остерігатися якихось отриманих вами зараз результатів від якоїсь вашої діяльності. Можливо, вона вас дуже захопила. Діяльність, людина, справа. Можливо, ви зараз чимось дуже захоплені. Для когось, можливо, це стосується, знаєте, захопленням якоюсь людиною. Пристрасть просто якась охопить вас. І це пов'язано, можливо, ну, з сім'єю. Може, хтось хоче створити сім'ю дуже сильно. Можливо, людина ця невільна. Можливо, ви на неї покладаєте багато сподівань, а вона насправді думає більше про себе. І ту інформацію, яку вона вам дає, ну, знаєте, частенько це називають лапша на вухах, то от ту інформацію, яку вам дає ця людина, якою ви горите, може, вона дійсно лапша. Треба все перевірити, адекватно ставитись до цього. Ну і дивіться, можливо, буде вам якийсь неприємний сюрприз від цього, який призведе до стагнації. І сюрприз цей буде від якоїсь людини або колективу, взагалі від людей. І вам буде це перекриє якісь дороги і підвісить ситуацію вашу в незрозумілу. Таке також буває. Якщо ви зустрічаєтесь, до прикладу, з невільною людиною, у неї є своя сім'я, можливо, про ваші зустрічі хтось дізнається. Остерігайтесь цього. Можливо, ви захопилися якоюсь людиною. Може, вона і вільна, нема в неї ніякої сім'ї. Але чомусь ця людина більше діє в своїх інтересах, обирає більше себе і треба би вам якось змінити цю ситуацію. Можливо, тут руни показують на рахунок стосунків, то треба більше себе цінити, більше себе обирати і донести до свого партнера свою цінність. І обирати, робити вибір на користь стосунків, коли люди на одній хвилі, коли вони розуміють одне одного і можуть дати одне одному щось. Коли нема гри в одні ворота, коли люди повернуті і лицем одне до одного, і дивляться в одному напрямку. Ну і, знаєте як, якщо цього не станеться, це потрібно озвучити, прояснити. І якщо що, то можливо і поставити питання руба, тому що тільки якісь трансформації в цих справах можуть призвести до розквіту, до гарних змін. Стагнація буде тягтися, можливо, роками і ні до чого не призведе. Потрібні якісь зміни. Ну, ось, друзі мої, такий вийшов розклад на тему, чого потрібно остерігатися. В кожного ситуація своя. Дивіться, воно зрезонує. Ви чітко для себе зрозумієте, про що тут говорять руни. Хтось про людину, хтось про роботу, хтось про здоров'я, хтось, можливо, про якісь інші справи. Але, ну, ви зрозумієте підсвідомо. Я тільки озвучила для вас можливі варіанти. Все, друзі, бажаю вам миру, добра, доброго дня. Не звертайте увагу на зовнішній вигляд розкладу, мінімалізм, скажімо так, робочі умови польові. Але головне тут інформація, я думаю. До нових зустрічей. Всім пока.